Важко буде щось знайти. Прошу, дякую.
Дозвольте. Іван, якщо дозволите, Іван Швед, редактор «Вільного слова».
Прошу.
Скажіть, будь ласка, скільки народиться нових підприємств, коли ви реформуєте наше місто? Скільки з'явиться нових директорів, нових бухгалтерів, нових секретарів?
Дякую. Нових взагалі не з'явиться, тому що в нас достатньо управлінського персоналу в існуючому комунальному підприємстві. Навіть якщо ми його скоротимо наполовину, то достатньо буде і директорів, і бухгалтерів, і інженерно-технічних працівників для функціонування комунальних підприємств. Утвориться їх буде два зараз нових. Це буде управління по експлуатації житлового фонду і буде комунальне підприємство по тепловій енергії. Парк курортний перейме на себе роботи по благоустрою, саночисті і деяких ще видах робіт, пов'язаних з утриманням територій прилеглих. Якщо брати на сьогоднішній день функціональність управлінського апарату КП «Наше місто», то я вам скажу, що там є 9 бухгалтерів, котрих нема програми бухгалтерської спеціалізованої для ведення обліку. Якщо брати інші підрозділи, то там є 5 юристів для порівняння на комунальному підприємстві, при тому, що в міській раді по штату 3. От. І ті цифри, вони говорять самі за себе, що є достатньо ресурсу в комунальному підприємстві, щоб залучити людей до більш такої продуктивної праці. І реформування комунальної господарки, воно не стосується простих робітників. Тут же питання просто кваліфікації, і це в ніякій мірі не позначиться на зайнятість населення.
То ви вважаєте, що після реформи кількість управлінського персоналу зміниться? Зменшиться?
Однозначно. Однозначно зменшиться.
Колись активно діяла Рада з проблем агломерації, і думається, що то якраз дотична ще одна думка до тих проблем, які обговорюються, які є головними сьогодні. Як вам бачиться розв'язання проблем регіонального характеру, це десь тут і вода, і тепло, і інші такі, які мають певну дотичність, скажімо, у співзв'язку із тими структурами, які навколо Трускавця.
Питання абсолютно слушне, і воно є на часі, оскільки регіон має загальновідомі питання і проблеми, котрі треба вирішувати спільно. Для регіону на сьогоднішній день актуальними є питання водопостачання, утилізації твердих побутових відходів і транспортна інфраструктура, тобто наші Наше дорожнє сполучення, наші комунікації транспортні. Я мав зустріч із Дрогобицьким міським головою на цю тему, і з Бориславським міським головою. І ми маємо розуміння в тому плані, що все-таки спільні питання для нашого регіону треба вирішувати спільними зусиллями. В який спосіб це буде відбуватися, зараз ми на цю тему дискутуємо, можливо, буде розроблений якийсь управлінський механізм реалізації цих намірів.
У продовження питання пана Йосипа, в Дрогобичі зараз успішно, ну не успішно, не знаю як, але вони на шляху розв'язання проблеми із сміттям.
Дякую.
Чи буде Трускавець долучатися до цієї програми?
Трускавець вже долучився до цієї програми. Я мав зустріч з декількома представниками спеціалізованих компаній по облаштуванню сміттєпереробних підприємств або сміттєсортувальних. На сьогоднішній день найбільш актуальним і найбільш технологічним є сміттєпереробне підприємство. Тобто, якщо ми сміття сортуємо, то це значить, що ми його кількість зменшуємо на 5-10%. Якщо ми переробляємо, то ми позбуваємося десь порядка 70-80% сміття, і воно дає можливість в тому числі виробляти певні види енергії, в тому числі і теплової. Трускавець і взагалі регіон, він цікавий організаціям, котрі займаються утилізацією сміття або переробки, цікавий в цілому за рахунок об'ємів, тому що об'ємів Трускавця для будівництва сміттєпереробного заводу є недостатньо, він тому буде не зовсім рентабельний, і ми зараз в цьому плані теж ведемо перемовини, в тому числі з міським головою Борислава і Дрогобича, щоб це було можливо навіть якесь єдине підприємство на регіон.
Пане Руслане, і ще одне запитання стосовно господарки. Ви включили зелене світло встановленню індивідуального опалення в Трускавці. Це дуже-дуже дорога програма, об'ємна. Скажіть, будь ласка, але потрібна місту. Скажіть, будь ласка, от в яких напрямках буде здійснюватися реалізація цієї програми?
Дякую за запитання, воно дуже актуальне на сьогоднішній день для нас є. Завдання влади взагалі лежить в площині організації функціонування громади. Чим влада може допомогти людям? Оскільки ростуть постійно тарифи на енергоносії, на послуги, і ми не можемо якісно на сьогоднішній день вирішити питання теплопостачання. Тому процес встановлення індивідуального опалення в помешканнях наших громадян, він є незворотній, оскільки на сьогоднішній день в Трускавці встановлено вже більше 40% населення має індивідуальне опалення. І встановивши індивідуальне опалення, люди зможуть за деякий час, за рік, за два, скоротити свої витрати на опалення помешкання приблизно в 4 рази.
Що стосується цільової програми, то ми ініціюємо разом з Трускавецькою міською радою програми допомоги людям встановлення індивідуального опалення. Зараз створюється спеціальна група, яка буде допомагати людям вирішувати організаційні питання, отримувати дозволи, погоджувати документацію. Також ми вже маємо певні напрацювання в програмі фінансування. Тобто я виступаю ініціатором, щоб ця програма виглядала 50 на 50. Спочатку людина платить 50% вартості обладнання і послуг, і 50% оплачує на протязі року рівними частинами, чи як нам людям буде зручно. Але це є абсолютно економічно обґрунтовано і це є вигідно для населення. Якщо ви зараз проведете невеличке опитання серед мешканців, то ви побачите, що ні один, хто встановив індивідуальне опалення, не має проблем з опаленням свого помешкання. І в тому числі кожен зауважить вам на те, що різко скорочуються витрати на опалення.
Добре, я перепрошую, пане Руслане, ну добре, індивідуальне опалення. Воно буде встановлюватися відразу в одному будинку, в одному під'їзді, чи можна буде вибірково, кому потрібно це? Хто захоче, хто буде основне мати гроші на це, бо це дорого.
Встановлення індивідуального опалення, воно лежить в площині, в першу чергу, дозвільної документації, оскільки має бути розроблена проектна документація для того, щоб це було безпечне обладнання і безпечне переобладнання індивідуального опалення помешкання. Ми будемо сприяти в першу чергу тим мешканцям в будинках, де вже є переважна більшість встановлена автономного опалення. І встановлення автономного опалення для міста воно і для людей воно принесе значні кошти економії, оскільки ми позбудемося таких відомих проблем, як мокрі підвали, діряві комунікації в підвалах, експлуатація теплотрас по місту, часті розриви, пориви і втрати. Якщо брати на сьогоднішній день, то втрати приблизно складають по місту в місяць 10 тисяч кубів гарячої води. І встановлення індивідуального опалення, воно призведе в першу чергу до зменшення витрат населення.
Ще буквально один штрих до цього, якщо в багатоповерховому будинку у під'їзді, ну, наприклад, було тільки в одній квартирі або в двох у дев'ятиповерховому будинку досі автономне, і чи ви будете дотягувати, ну, так, до того часу, поки там цілий під'їзд, скажімо, заявить, чи вже хто захоче, то будете, ну, не строго будете до того підходити?
Тут є певні технічні вимоги, що перехід на автономне опалення має здійснюватися, ну, принаймні, якщо не будинком, то хоча б під'їздом. От. І ми цього будемо ясно дотримуватися, тому що це є вимоги, в тому числі і безпеки.
Бо, до речі, Дрогобичі це дуже болюче питання, надзвичайно болюче питання. І, власне, ми тому хотіли знати, як це.
Безпека людей перш за все.
Скажіть, будь ласка, а хрущовки на вулиці Сагайдачного не входять в програму встановлення індивідуального опалення?
На вулиці Сагайдачного,
Хрущовки мається на увазі.
там, я вам скажу, по цих будинках теж дуже велика частка людей вже має автономне опалення. Там взагалі є цікавий досвід по Сагайдачного, коли люди організувалися в ОСББ і зараз за рахунок власних коштів інвестують у шатровий дах з влаштуванням мансардних поверхів. Я вважаю, що це дуже хороша ініціатива людей. І тут люди показують, як вони можуть самоорганізовуватися.